Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
І до чого це призведе?
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Тобто зона ніколи не буде вільною.
Роби, що повинен, і будь-що буде. Занеси їх у підвал. За ширму з каміном. Просто зроби те, що я сказав. Будь ласка. Іди всередину.